Є у нас на продаж такий DAF, 15 рік, 460, 800 з хвостом пробіг, 540, 30, щось таке. Машина по техніці в офігенному состоянии, технічно все клас. Резина під заміну, акумулятори гарні, має холодильник, дві спалки, весь на спойлерах. Дивіться стан, є всі трапи, рама трохи має рижики попускала, але воно на швидкість не впливає, має масу. Знаходимося, напомню, в місті Києві, переїхали зараз на Київ, траса Київ-Одеса. Машинку можна продати в кредит, оформити лізинг, будь-які умови. Продаємо, працюємо з ПДВ. Отакий стан машини. Зараз покажу салон. Салончик гарний, не зашорканий. Холодильничок есть. Стояночна кліма. Дивандеки даже хтось вцепив. Але таке. Кому цікаво, звертайтеся, телефонуйте. Всім гарного дня.